То люди приносять нам для дітей. То не продається, тут люди приносять самі для дітей.
Ага. А, щоб на схід передати, так?
Так.
Да? Ой, я би знала. Ви ще будете завтра, так?
Ні. Ми тільки по неділях. Або на Золоту 17.
А, Золота 17, добре, дякую.
Година шоста, пів сьома. Так.
Можна речі, можна книжки, можна все для дітей, взуття,
063 708
Ясно.
одяг.
Добре, неділя.
31. Виталик, что ты стяжки не нашел? Ні, нема стяжки. Серега говорит, что можешь съездить на работу, блин, есть. Давай, Вітя, ти поки що пломбуй, ми поставимо, потім дійдемо стяжки доробимо.